Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі чудову цікаву добірку фільмів, які варто подивитися наодинці, різних жанрів, щоб кожен знайшов собі за смаком. Але перед тим, як продовжити, я хочу щиро подякувати моїм постійним глядачам і тим, хто ставить лайки та пише коментар під моїм відео, адже це мене стимулює не зупинятися та працювати далі. А розпочне сьогоднішню добірку чудовий фільм «Прислуга». Події розгортаються у містечку Джексон, штата Міссісіпі, у 60-ті роки минулого століття. Трійка зовсім не схожих одна на одну жінок, двоє темношкірих покоївок та молоду білу дівчину об'єднує незвичайна дружба і бажання кинути виклик справедливості провінційного суспільства. Біла дівчина мріє стати журналісткою та збирає матеріал для книги, де описується, як на американському півдні знущаються над чорношкірими служницями, незважаючи на закони. Ця робота вартує дівчині відносини з усіма подругами, зате вона розповість світові неприємну правду. Фільм просто вартий до перегляду. Переклад українською мовою гарний. Фільм вартий, щоб його подивилося якомога більше людей. Можливо, завдяки таким фільмам люди стануть кращі, і ми не будемо повторювати історію кожні 100 років. Сюжет фільму «Чемпіон» заснований на історії жеребця по кличці Секретаріат і його господині, якій вдалося не лише врятувати від банкрутства родинний бізнес, а й виростити видатного скакуна, переможця найпрестижніших і відомих у світі перегонів. Головна героїня – це дочка власника ферми з кіньми Пенні. Вона зовсім не цікавилась справами батька, добре вийшла заміж, народила дітей і стала звичайною домогосподаркою. Але після смерті матері і хвороби батька на неї поклався тяжкий вантаж. Перед нею став вибір або продати ферму, або продовжити справу батька, в якій вона нічого не розуміє. І все ж вона ризикує. Це фільм про коней, а вірніше про їх відданість та вірність, про те, як вони можуть віддячити своїм господарям за добре ставлення і любов. Фільм вийшов чудовий. Його обов'язково потрібно показувати дітям, щоб вони розуміли, як потрібно поводитись з тваринами. Фільм «Кравчиня» або «Помста від кутюр» – це чудова драма з елементами комедії про жінку-кравчиню, талант якої допомагає позбавитись від несправедливого кліше дівчинки-вбивці. У маленьке австралійське містечко приїжджає колишня мешканка, колись ганебно вигнана з нього. Спочатку місцеві жителі приймають її не дуже то радо, однак незабаром вона підкорює їх своїми вміннями крою та шиття. Ніхто не здогадується, які у неї справжні цілі, але старі таємниці, як відомо, не зникають, а лише ховаються.
Події фільму «Агора» відбуваються в IV столітті нашої ери в Олександрії. Римська імперія хилиться до заходу, а політичні чвари і кровопролиття стають буденною справою. Молодий раб Давус стоїть перед вибором, чи залишитися з улюбленою господиною Гіпатеєю, відомим астрологом і філософом, яка прагне зберегти спадщину минулого, або знайти свободу, приєднавшись до набираючого сили християнської громади. Фільм «Кімната». Це емоційно сильна драматична історія про дівчинку-підлітка, яку викрав маньяк і зачинив у тісній кімнаті на довгі роки. Ось уже протягом довгих 7 років дівчина змушена жити в невеличкій кімнатці, розташованій в сараї викрадача. За час, що героїня провела за ґратами, вона народила сина Джека, і з моменту своєї появи на світ дитина ще жодного разу не залишила прибудови кімнати. Він ще ні разу не бачив навколишнього світу, і тому йому набагато простіше проводити час в одному приміщенні. А ось для Джой справжня мука жити в чотирьох стінах. І в найважчі моменти вона постійно згадує своє минуле життя, те, як проводила час в колі сім'ї та друзів. Одного разу Джой починає розуміти, що так більше тривати не може, і приймає рішення втекти. Дівчина розробляє план, як це зробити, і незабаром разом із сином вони опиняються на волі. Здавалося б, коли весь цей жах залишився позаду, життя матері й дитини повинно налагодитись. Але вирватися із рук маньяка – це було лише тільки частиною складного випробування, і на волі її чекає ще безліч труднощів і проблем. Ну що ж, на цьому в мене все. Якщо добірка вам сподобалась, підтримайте лайком та не забудьте підписатися на наш канал, щоб інші добірки не пропускати. Нам не вистачає зворотнього зв'язку, не забувайте писати нам коментарі. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!